Всім привіт! Щось за останній тиждень дуже багато новин сталося в компанії, в усіх компаніях Ілона Маска, таких як Twitter, Tesla і SpaceX. Але почну з найцікавішого, тому що, як ми знаємо, нещодавно Ілон став керівником соціальної мережі Twitter, і ось докерувався до того, що компанія просто змушена розпродавати своє майно. Вони е, влаштували такий аукціон, де продають майже ну, все, починаючи від неонових вивісок, кавомашинами, печами для піци, табуретками, стільчиками, тобто все, що вони бачать в офісі, вони це розпродають. Для чого це робити, я реально не розумію, на куай і навіщо, і куди потім, головне, ці гроші підуть. Або це типу якась зарплатня співробітникам, тому що Ілон Маск їм не платить, або вони мають перерахувати ці кошти безпосередньо на рахунок Ілона Маска. Але мені здається, що краще надіслати їм картку для донатів для зе ес у, хоч якась користь з цього буде. Але для розуміння, що статуетку, яка всього-навсього сто дев'яносто сантиметрів з голубою пташкою, продали за сто тисяч доларів. А якась новомодна кава-машина, яка коштує зараз тридцять тисяч доларів продажу, її продали за тринадцять тисяч п'ятсот доларів. І стільці вони навіть продавали за якісь там копійки. Тож пишіть свою думку взагалі, навіщо був влаштований такий аукціон. Також Ілон Маск занепокоєний тим, що в Китаї вперше за шістдесят років відбулося зменшення населення. А демографи кажуть, що це дійсно такий крутий поворот в історії країни, тому що починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років населення постійно збільшувалося і зараз сягає один і чотири мільярдів населення. Чоловік, людей, китайців. Ось. А дві тисячі двадцять другий він став поворотним для цієї країни, тому що різниця між народжуваністю та смертю склала вісімсот п'ятдесят тисяч. Для того, щоб припинити таке падіння і підвищити дітонародження у Китаї, держава вирішила знову почати платити за кількість дітей у сім'ї. Так, за першого, за першу дитину будуть видавати чотириста сорок три долари. Це, звичайно, не чотириста сорок чотири, але навіть по цінам і міркам України я, якщо чесно, не розумію, що можна придбати на ці кошти. А ось на третю дитину вони дають всього на одну тисячу доларів більше. Загалом, якщо а, в сім'ї буде а, три дитини, е, бонусами і якимись там додатковими пільгами а, сім'я отримує десь приблизно шість тисяч доларів. І Маск занепокоєний не лише такою ситуацією в Китаї, тому що він прогнозує і вангує, що це може статися і на території Японії. Поживемо, побачимо, чи справдяться такі прогнози Ілона, але я знову ж таки не розумію, чого його взагалі це бентежить. Можливо, тому що йому просто не буде кого відправляти в свій космос.
Як я вже розповідаю декілька програм поспіль, що а, всі Тесла здешевіли, і здешевіли так е, знатно. Ось, але це також призвело до шалений попит, е, звичайно, всієї лінійки. І так сталося, що компанія не була готова до цього, і, звичайно, вона зараз просто не встигає відправляти ті замовлення, які роблять. І десь час поставки він зараз відхиляється від норми приблизно на місяць, а то і довше. Аби виправити цю ситуацію, Маск вирішив набрати новий персонал. І мова йде десь про двісті або триста чоловік. Але давайте згадаємо, що нещодавно він звільнив понад мільйон співробітників Twitter, а якщо бути точним, десь приблизно о, біля чотирьох тисяч, тому кадровий резерв в нього точно є. Ну, а якщо ви давно мріяли про Теслу, то сьогодні а, саме час для того, щоб її придбати. І не сподівайтеся, що тимчасова енергетична криза якось вплине на популяризацію електрокарів. Ну або навпаки, трішечки почекайте, тому що Тесла підтвердила роботу над новою платформою, яка дасть змогу здешевити автомобіль майже в два рази. Ну, уявіть собі, що Tesla Model Y і Tesla Model три, саме ці моделі а, будуть приймати участь в цьому експерименті, можна купити ну, просто там за половину її вартості. Подробиць поки що немає, але Маск обіцяє розкрити їх на так званому дні інвестора, який відбудеться першого березня дві тисячі двадцять третього року. Отже, почекати залишилося дійсно недовго. Автовиробник Tesla заробляє більше на одиниці проданого товару, ніж його глобальні конкуренти. Так, за квартал дві тисячі двадцять другого року Tesla заробила майже шістнадцять тисяч доларів валового прибутку за одну одиницю проданого авто. А це майже вдвічі більше, ніж у Volkswagen, в чотири рази більше, ніж у Toyota і в п'ять разів більше, ніж у Ford. Коли я була молода і гарна, за мною хлопці приударяли на вишневих дев'ятках. Але час йде, тренди змінюються, і Мей Маск, а це мама Ілона, а вона популяризує вишневу Tesla Model Y у Берліні. Тож будьте в тренді і пересідайте скоріше на електромобілі. І є дуже гарні новини для тих, кому подобається Tesla Model три, тому що в цьому році вже буде шість років з першого дня її виходу, і компанія вирішила її апгрейдити, а як колись було із Tesla Model S. Що саме буде змінюватися І які нові рестайлінгові, можливо, зміни ми побачимо, невідомо. Звичайно, все замасковано, тому що Ілон хоче зробити ефект вау, коли буде робити презентацію оновленої Tesla Model три. А ось про Cybertruck знову треба лише мріяти, тому що Ілон, я вже не пам'ятаю, в який раз переніс дату його виходу і вже планує робити це у дві тисячі двадцять четвертому році. І як ви думаєте, скільки було попередніх передзамовлень на цю модель? Мені здається, ніколи не вгадаєте, тому що ця цифра сягає півтора мільйонів заказів. Недарма кажуть, що в Україні дуже полюбляють електромобільність, тому що саме у нас було помічено найпотужніший електрокар, звичайно, це Tesla Model X, Tesla Plaid, яка має три електромотори і тисячу двадцять кінських сил. До сотні вона розганяється всього за дві і шість секунди і може проїхати п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Звичайно, це не всі новини на сьогодні про Ілона, просто їх забагато, а наш ефірний час не резиновий. Тому пишіть мені коментарі, я всі читаю і відповідаю. А якщо ви захочете написати маску, наприклад, в Твіттері, то вже не шукайте його під власним іменем, тому що він себе переіменував і тепер називається Містер Твіттер. Все банально і, як положено, із зірковою хворобою. До наступних зустрічей!